Тепер мені зовсім нема чого їсти. Ітан, Хлоя, дивіться, який хуліган. Мурмяу. Думаю, зараз саме час для кулінарного челенджу. Ви всі будете готувати мені смачненьке. Навіть містер Кіт. Ого, як тут здорово! Нічого собі, шеф Кіт. І так, я хочу, щоб у першому раунді ви приготували для мене бургер. Великий та смачний. Бургер просто. Мурмяу. Я в житті бургерів не готував, але дуже радий почати. Звичайно, додам рибку. Добре, що за допомогою гострих кіхтиків я зможу легко відкрити банку мур. Мур, рибка у моєму бургері замінить котлету. Рибку я люблю понад усе. А навіщо тобі ніж? Не хвилюйся, я тебе не зачеплю. Просто потрібно нарізати помідор та сир. Мм, який чарівний аромат. Так би і з'їв цей смаколик. Слинка так і тече. А чому б не приготувати солодкий бургер? На м'якій булочці розкладу мармеладних ведмедиків, а котлетку я зроблю з морозива. Здається, ідея клас. Вона буде у мене у формі сердечка. Також додам кислі смужки і, звичайно, все це полю солодким соусом. Накриваємо другою половинкою булочки, і мій бургер готовий. Думаю, Лінці буде в захваті. У захваті? Від чого тут бути в захваті? Таким бургером навіть не наїстися. Ой, не можу. Може, годі сміятись. Я тебе зараз провчу. Ха-ха, да уж. Що? Не смій. Це ж борошно. Ще раз повторюю, забери лапу. Не розумію. Здається, це якраз весело. Фух, піймав. Так, швидкість та реакція мене ніколи не підводила. Ну що, містер Кіт, а як тобі таке? Мяу, мокро. Отож, гаразд, годі балуватись, саме час готувати. Першим ділом я приготую булочки, а для них треба замісити тісто.
Ідеально. Далі не можна забувати про овочі, котрі треба нарізати на тоненькі кружечки. Далі з цього фаршу я зліплю ідеальну котлету, але перед цим обов'язково додам спецій. А ще дуже важливий соус, і його я приготую самостійно за особливим рецептом. Котлетка чудова. Залишилось приготувати булочки і зібрати мого гіганта. Так, такому бургеру точно буде радий кожен. Він не просто великий, а ще й нереально соковитий і смачний. От, ви тільки подивіться, яка краса. Упевнений, його б усі злопали за милу душу. Так, ідеальний з усіх боків. Навіть би я спробував. І у мене вже слинка тече, але це для Лінсі. Смачного, дорогенька. Ой, які апетитні бургери. За винятком одного. Пахне огидно. Містер Кіт, твій бургер смердить і виглядає неапетитно. Я його навіть куштувати не хочу. Біє. А ось цей милий рожевий бургер я спробую із задоволенням. А? Ой, який він солоденький. Клас. Ну, а тепер я нарешті спробую ось цього апетитного гіганта. Так, це не просто бургер, це цілий торт-бургер. А на смак просто чарівно. Однозначна перемога. Так, я знав, що зроблю всіх. Все-таки я шеф, а ви ні. Ем, який хвалько. І тебе, містер Кіт, зробив. А, ні. Оце так. Бідний шеф Ітан розбудив у нашому пухнастику звіра. Мор, я ще не закінчив. Я не наїлася, тому хочу, щоб ви приготували мені апетитну яєчню. Ну, як то кажуть, easy-peasy. Мяу, я буду готувати яєчню от в такій формі. Мур, у мене будуть великі жовті очі, котрі я зроблю із жовтків. Мм, як забавно. І справді схоже на мене. Залишилось додати тільки ковбасних деталей, вушка мурмяу і метелика. Перекладаємо на тарілку, додаємо ковбасу. І мій витвір мистецтва готовий.
Мур, шедевр мур. Ой, який же смачний йогурт. І саме з нього я і буду готувати свою яєчню. Так, моя яєчня буде самою оригінальною, тому що вона буде у вигляді десерту. Білок – це йогурт, а жовток – це солодкий консервований персик. Не можу втримати, щоб не спробувати. Ммм, здорово. Так ось, викладаю половинки персиків на йогурт і вуаля! Здається, дуже схоже на справжню яєчню. Ключове слово «схоже». А я буду готувати саму справжню яєчню з овочами. Для початку натру моркву прямо в яйце. Ну а далі отриману суміш я виливаю на лист, а потім відправляю в духовку запікатись. Ось так моя основа для яєчні готова. Тепер обережно згортаємо її в рулет. Ну а зверху на цей апетитний рулетик я натираю сир, і чим більше сиру, тим крутіше. І готово. Ну, що скажете? Здається, виглядає неймовірно апетитно. Вау, згодна, шеф, дуже. Що? Куди подівся мій йогурт? А, здається, я знаю, хто його з'їв. Сліди тебе видали, містер Кіт. Як тобі не соромно. Мур, не розумію, про що це ти? Я голодна, давайте свої страви. Звичайно, bon appétit. Так, ну нарешті. Тут щось незвичайне. Тут щось дуже миле. А тут... Хлоя, це ти зробила? Чому тут самі жовтки? Добре, спробую. Може, в цьому є глибинний задум? Хм, так це ж персики. Чесно кажучи, так собі. Я очікувала на більше. А от рулетик від шефа Ітана виглядає крутіше. Він не пошкодував сиру, а сир я обожнюю. Ммм, яка смакота! Ну що ж, залишилось спробувати яєчню від містера кота. Виглядає дуже апетитно. Ам? Ого, це ж неймовірно смачно. Містер Кіт, ти переміг. О ні, як я міг програти коту? Мяу, тому що я тут єдиний справжній шеф-кухар. Підписуйся, щоб не пропустити такі ж захоплюючі, смачні та мімімішні челенджі. Далі буде ще цікавіше. Ну а поки що, бувай!